Давай, давай, рідненький, давай, давай. Ні, давай дамо тако, щоб точно про... точно пробити. Він мені дуло підставив. Газ в пол. Помилок допускаю. І я розумію, що це помилки. І все одно помиляюсь з бою в бій. Зате вертуха летить. Nice. Час настав, як то кажуть. Ялинку пропускаємо. Пропускаємо, пропускаємо. Тепер трошки їдемо, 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 їдемо. І бам! Погнали. Щоб сразу на позицію встигнути з одним прискоренням всього. Будемо пробувати навалювати. Вчора, коротше, не стрімив взагалі. Вчора, я вам скажу, мене так попустили в рандомі, що просто забий. Я, я реально не хотів взагалі бачити ці танки. Ой, поспішив, вниз полетіло. Поспішив. Треба розігратися декілька боїв. Треба покатати просто в соляного, розігратися. Спробувати, щоб нормально дамажити. Але якою ціною розігруватися, щоб не злити відмітки, треба також враховувати це. Не знаю, взагалі, знаєте, такі плани, амбіції, стрімити кожен день, брати відмітки, то сьо, п'яте, десяте, але... Але рандом вносить свої зміни. Нормально, да, вісімсот двадцять? Ха-ха. Лего, привіт. Ух, ніфіга собі, а пацики вже обійшли. У нас два танка стоїть на захопленні, я не розумію навіщо, але, але цього не позбутися. Сподіваюсь, зіб'ють. Бо я не хотів би, щоб бій тривав, я не знаю, дві хвилини, щоб вони взяли базу, ну нахіра. А ні, збивають, збивають, все нормально. Ну нас уже оточують тут. Тут оточують. Так доволі жорстко, насправді. Хочеться вийти, дати в Т сто три, але як би це не отримати, але отримав вже. Ладно, отримав на шістсот, дав вісімсот, пойдет. Е, блін, та ні, треба відкатувати повний, повний газ назад. Та це просто забий, я щас теж лопну. Як і всі мої союзнички, я щас просто лопну. На, ще вісімсот накинув. Двостволочка, брат, пробив. Офігеть вони нас тут пушать, я не розумію, у них навіть ЛТшки приїхали на цей фланг. Тим часом, як мої СТХи просто стоять АФК, ЛТХи беруть базу і так далі і тому подібне. Не знаю, щось, щось, щось з командою не те. Ну, треба ще одну паєчку дати і можна відлітати, в принципі. Ну, бажано, бажано б ще, звісно, я б хотів би дуже ще дати щось. Але, але, але може бути, що і не встигну.
Т тридцять чотири такий солодесенький стоїть, подивіться, відкрито. І він кайтить назад. Я бачу, що є п'ятий, мене чекає, я це все бачу. Просто хочу, мега хочу дати тичку, бо тайп цей від башні, ну я ж йому, очевидно, нічого не зроблю. Нормально, тайпа відпрацювали. Що, може Т тридцять чотири? Ні, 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 не вийде. Блін, ззаду зараз, щоб не заїхали. Прога, бульдог. Давай, давай пробувати виходити, давати. Блін, не гнеться, не гнеться. І ззаді вже прога, вже все, габела. Ну, давав на останок. Блін, перший бій, я ж кажу, капець. Дивіться, три хвилини катка, два вісім рахунок, блін. Жорстко, жорстко, по рандомчику все мега файно, це третій сервер у нас. Нас тут просто, я не знаю, як, як прикиньте, от зараз цей бій мені, знаєте, що нагадує? Як начебто моя команда грає вся без зв'язку, да? Ну, просто рандом, да? А в них вся команда якісь кіберспортсмени, які грають в одній роті зі зв'язком, з командиром, там, да, вже мільйони років. От у мене якесь таке враження складається про цю катку. Ну куди ти преш? Ну куди ти лізеш? Ну чуваче. Він мені ще тичку дає, і я помер. Брат, дай уб'ю тебе. В землю даю. Поспішив, я бачив, що летить від арти, поспішив, даю в землю. Отакі от чотири тисячі я напулькав, прикиньте. Чат під час бою взагалі дивитися не можу там. Та й після боїв теж не дуже хочеться, на, насправді. Мені елементарно просто не хочеться. Та й вам нема резону дивитися ці маневри. Ну які резони, ну справді. СТБшка приїхала. Да що ви такі всі скілові, я не можу в'їхати в ситуацію. Ну подивись, братанчик, найс танкуєш, але я все одно не попадаю. Щось такі бої почались, народ. Мене, напевно, гра, знаєте, завлікала перші декілька боїв, коли я нормально грав, мене гра, напевно, завлікала. Такого плану, типу, та брат, заходь, пограємо, щас нагнеш, щас все буде класно. Я такий хлоп, чуть-чуть нагнув, потім знов чуть-чуть нагнув. І пішло. Ну подивись, п'ятнадцять хп, чорт. Просто вкатує в мене. Я даю вертухи, тому що я не встигаю ні зводитись, нічого. Вони просто мене вбивають. Це просто забий, що за бої. Кайфую, народ. Ні, реально, я всім раджу зайти зараз пограти в танки. Ви так зараз кайфанете, рілі. Коли бій більш-менш чесний, да? В плані, що команди не зливаються, як у Гарелі. У піксель просто, сюди його. Буває, типа, прикольно грати, коли команди не зливаються, то все. Але по-любому знайдеться тип на противнику, такий, як я в цьому бою. Ну, точніше, з цією тичкою. Ну як я Су сто тридцять їй закинув? Ну як? Ну я не мав в неї попасти. А просто мені дала гра, і все. Мені дала гра дати постріл, а йому дала гра понюхать щось.
Наша. Да, так ми, от, ми всі зараз не тільки в танках, а в принципі люди дофамінозалежні. Нам тільки дай емоції, дай якийсь ваншотик, дай, щоб вертушечка залетіла. І ми як угорілі граємо в ці ігри, донатим. І все у нас добре. Це ж воно так є. У будь, от будь-кого, кого я знаю, я впевнений, що у всіх така тема, що ти можеш десять боїв підряд зливатися, але потім за один бій там дати два взрива боєукладки, і все, і тобі вже похер на те, що ти зливався. Ти вже щасливий, сидиш собі. Я не пам'ятаю вже послідовність виходу націй. Ахіреть мені напихують просто в кришу, ну ти прикинь. Мені просто напхали в кришу демедж. Я не хочу ще більше втрачати відмітку. Та я розумію, що Черчилль три... Я ж стріляв в танк, ну... Гілка КС-ки нормальна, в принципі. Просто, ну подивись. Я йому просто коцнув туз. Ледь цілий лишився. Їдь танкуй тепер на Т сто три. Те броня, бачиш, охеренно. Катки покрасив зелений і все. Думає, що самий модний в цьому бою. Та будь ласка, роби щось. У мене нема Х П. Я зараз просто здохну, скоріш за все. Ох і союзнички, ох і люблю вас. Ріднесенькі. Ні, ну це я не знаю, ну просто. Я ж кажу, заманили мене в танки. Перші бої дали мені нормальні, і зараз мене просто наказують. Ну просто як лоха рвуть кожен бій. Так нагло їду, прям, прям капець. Дуже нагло їду. Сам це розумію. Хм. Ой, блін. Як душно в цьому рандомі. Я не знаю, прям навіть дуже душно, я б сказав. І там прокати. Ой, я не знаю, блін, це, це капець якийсь. Це просто стало важче. Я не скажу, що десь там гравці краще, десь гірше, просто, просто стало важче грати по факту. Ну це об'єктивно.
Ну просто з підпалом чел дає. І другу давай. <clears throat> Клімко, привіт. Блін, ми їх вигравали декілька разів без, без рофлів. Ні, в наступах вони нас було раз попали, порвали просто в нулі. Ну. <laughs> А в вилазках було вигравали. Нахіра я так виставляюсь? Ніхіра не танкує, без позиції. Я щось сьогодні так фейлю з тичками. Я собі задумав взагалі, я раніше, щоб качати реакцію, то грав, коротше, в гру таку Осу називається, може хтось знає. І я знов почну в неї грати. Бо в мене реакція в плані стрільби, ну мега погана. Ну як в бою на Берліні давати двісті демеджу? Тут не рандом гівно, тут, ну, тут нічого не повпливало. В мене ніхто не впарував. Просто от фейл, фейли втички. Центр. Мені так здається. Ні, ну на мені буде весь фокус, тому треба. Блін, я тут сам. Якби не альо. Ні-ні-ні, відступаю, відступаю, ну його нафіг. Йох, підкати до мене, давай танкуємо пациків цих. Блін, я чуть-чуть не добрав. Зовсім трошечки. І Льова ззаду. А ну це забий просто. Надо добирати. В будь-якому випадку. Та йдіть нафіг зі своїми катками, ну пацики. Ну ні, ну мінус боєукладка, ну це не чесно взагалі, я вважаю. А він навпаки звідси мені дає. Ну нащо ви мене світите, пацани? Ма-ха-ха-ха. Ой, везе п'ять п'ять, нічому тебе життя не вчить. Як, якось мені з ним разом важко, страшно грати. Що, як щодо грома, то я горю від нього, Дубровський, вже краще Type п'ять Heavy, я думаю.
У цього ВЗ п'ятдесят п'ять, напевно, на мене так горить дупа. Я вам кажу, напевно, так горить, просто забий. Десятку за три постріла зношу, нормально? <laughs> Нормально чи ні? <laughs> Привіт, Олександр, привіт. Вазик п'ятдесят п'ять там, напевно, в афігі. Думає, ну хто ввів цю імбу? У лорки такий картонний корпус, а от бачимо таке. Що був в дорозі. <laughs> Ох ви пацики, я в шоці. Ні, та вони мене вб'ють, безумовно, але тим не менш, як вони тараняться в мене, це просто забий. Цих все ж таки він. Але чотири двісті дав, пойдет. Я не знаю, ці типи, вони просто... Ні, мені реально з них смішно. Вони просто так, таке видають, капець.